Досліди вдома – це чудова можливість для батьків залучити своїх дітей до захопливого світу науки та досліджень. Виконання простих експериментів допомагає дітям розвивати цікавість, спостережливість та логічне мислення. Починати можна з найпростіших дослідів, які не потребують спеціального обладнання, а використовують звичайні предмети, що є у кожного вдома. Наприклад, один із найпростіших дослідів – це створення вулкану з соди та оцту. Для цього потрібно зробити маленький конус з паперу або використовувати маленьку пляшку, наповнену содою, і поступово додавати туди оцет. Дитина із захопленням спостерігатиме, як відбувається реакція, і вулкан починає вивергати лаву. Ще один цікавий дослід – це дослідження властивостей води та олії. Для цього знадобляться дві склянки, одна з водою, інша з олією. Покажіть дитині, що відбувається, коли змішати ці дві рідини. Поясніть, чому олія не змішується з водою, а залишається на поверхні. Можна також використовувати капілярний ефект, використовуючи кольорову воду та паперові рушники. Для цього потрібно налити у декілька склянок воду з різними барвниками і з'єднати їх паперовими рушниками, які всмоктуватимуть воду та передаватимуть її з однієї склянки в іншу. Дитина буде захоплена спостерігати, як кольори змішуються і перемішуються по рушниках. Цікавою буде і гра з магнітами. Попроси дитину зібрати різні металеві предмети і перевіряти, які з них притягуватимуться до магніту. Це допоможе зрозуміти, що таке магнітні поля та які матеріали можуть маг... та мають магнітні властивості. Досліди з кристалами солі або цукру також можуть стати чудовим заняттям. Розчиніть велику кількість соди, солі або цукру в гарячій воді, потім залиште розчин остигати, і вже через кілька днів дитина зможе спостерігати за утворенням кристалів. Повітряні кулі можна використовувати для дослідження статичної електрики. Натріть кульку об вовняну тканину і піднесіть до легких предметів, таких як шматочки паперу або волосся. Дитина з цікавістю спостерігатиме, як предмети притягуються до кульки. Також можна зробити власну веселку, використовуючи склянку з водою і дзеркало. Поставте дзеркало в склянку так, щоб воно було наполовину занурене у воду, і піднесіть до сонячного світла. На стіні з'явиться веселка, яка захопить увагу дитини. Використовуйте лід для експериментів з таненням та замерзанням. Поясніть дитині, як вода перетворюється в лід при низьких температурах, а потім перетворюється у рідкий стан при нагріванні. Можна додати барвник у воду перед заморожуванням, щоб зробити процес більш цікавим. Домашні досліди допомагають дітям не тільки розвивати свої наукові знання, але й зміцнюють зв'язок між батьками і дітьми. Спільна робота над експериментами сприяє розвитку комунікативних навичок, допомагає дітям вчитися ставити питання та знаходити відповіді. Важливо, щоб процес навчання був цікавим і захопливим. Тоді дитина буде прагнути дізнаватися більше і розвивати свою допитливість. Пам'ятайте, що безпека – це перш за все. Завжди слідкуйте за дітьми під час проведення дослідів, особливо коли використовуються рідини, які можуть викликати реакції або дрібні предмети. Спільне дослідження світу може стати незабутньою пригодою для вас і вашої дитини, що сприятиме її гармонійному розвитку.